Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. Знімаю перше відео дві тисячі двадцять п'ятого року, а у мене продовжується шкарпетковий період. Вив'язую свою експериментальну фарбовану пряжу світленьку в секціях ніжно-небесно-блакитний з переходом поступовим у кобальтовий. В'яжу шкарпетки і далі, далі ці шкарпетки фарбую у більш темний колір, оскільки запит іде на більш темні шкарпетки. Отже, у мене із двох моточків стокової пряжі, вони не повні були, у мене вийшла третя і четверта пара. І є невеличкий залишок, який я вже почала прилаштовувати. Але зараз одразу розповім про дві готові пари. Пару, що на початку в райзоні пальчиків синього кольору, я показувала в попередньому відео. На стадії, коли я вив'язала одну шкарпетку, а друга тільки починалася. Зараз вона готова, випрана після фарбування повторного. Отже, в'язала я її, як і більшість, переважно більшість шкарпеток, які в'яжу в цьому сезоні, від пальчиків. Робота йшла на п'ятдесяти шести петельках. В'язала самими простими шкарпетковими спицями номер два з половиною на п'яти штучках. Значить, оскільки в мене е, були невеликі моточки отакого кобальтового кольору, я вирішила їх використати, ну, скомбінувавши з близькою по кольору базовою ниточкою, хоч і світлішою. І додала я тут у якості мікса, підмота, вірніше, ось таку от кольору, слонімську кобальтового кольору. тисяча шістсот метрів, тридцять відсотків мериноса, сімдесят відсотків синтетики. Вона практично не бере барвник, яким я фарбую. Барвник значиться як барвник для вовни. Ось з цієї зони почалось у мене використання моєї пряжі фарбованої. І далі, фактично, так як я в'язала попередні пари. Єдине, що ті попередні пари на е, кількості п'ятдесят рядочків до п'ятки бумеранг у мене виходили довжиною двадцять шість, а тут я вирішила збільшити розмір шкарпеток і пров'язала замість п'ятдесяти рядів п'ятдесят шість, і в мене вийшли ці шкарпеточки на довжину ступні двадцять сім з половиною сантиметрів. Далі п'яточка бумеранг, як завжди, я в'язала, є десять рядочків гомілочки і вгору сорок чотири рядочки резиночки, в даному випадку резиночка два на два і закриття рихле. По висоті ці шкарпеточки вийшли майже двадцять два сантиметри, важать вони шістдесят дев'ять грамів. Ось так виглядає шкарпеточка згори, знизу. А так виглядає вона в профіль. На цій шкарпеточці ось тут ледь проглядається, що були зони фарбовані в синіший колір, і ось тут зона. Інше, інше полотно було світло-блакитним, і воно пофарбувалося у такий бежево-сіруватий колір. Так як і попередні пари, занурювала у розчин барвника, починаючи з резиночки. Разів п'ять, напевно, я їх так окунала, тримала, піднімала, знову окунала, а потім уже хвилин п'ять вони в мене варилися повністю. І вийшов у мене ось такий от колір основний у фарбованому. Після того, як я пофарбувала першу, залишилася в мене ще вода досить насиченого кольору. Я її вирішила не виливати, і дня три вона в мене ще стояла, чекала, поки я вив'яжу наступну пару. Значить, цю пару я подивилася, що в мене там вистачає повноцінно, ну, грамів сімдесят у мене є точно. На цілу пару я вирішила в'язати тільки з цієї секційної фарбованої пряжі. Теж я почала в'язати від пальчиків, пров'язала теж п'ятдесят шість рядів, ну і фактично все так, як і у першій парі. Довжина теж у мене вийшла двадцять сім з половиною, по висоті зараз порівняю, сантиметром вийшло, що вони трішечки коротші. Чомусь вийшли коротші, хоча ті ж самі вив'язані ряди. Але дійсно вони коротші на сантиметр. От як буває. Так, і важать вони шістдесят сім грамів. Значить, водичка була ненасиченого концентрації, ненасиченої концентрації барвника. Я туди знову додала сірий барвник і додала ще помаранчевий барвник, але вийшло так, що співвідношення трішечки було іншим, і порівняно з цим, значить, цей колір більше віддає в такий Ну, в дитинстві ми називали його колір сіро-буро-маліновий. От такого він відтінку. Це не гнила вишня, не гнила слива, це такий м, от колір какао з якоюсь одночасною розовинкою і фіолетовий підтон. Ті діляночки, які були кобальтового кольору, вони тут, тут чітко проступають, що вони присутні на цій шкарпеточці, оскільки я ж фарбувала ось тут знову таки і тут. А інше полотно більш-менш рівномірно пофарбувалося ось такий от коричневатий, коричневато-кавовий колір. І ще в мене залишилась невелика кількість цієї ниточки, яку я використовувала в якості експерименту, і я її розмотала навпіл. Вийшло у мене там десь грамів двадцять, напевно, щось так. Я вирішила її скомбінувати із наявними ниточками, що у мене так, таки теж блакитно-сірого відтінку. Значить, е, моя домашня, моє домашнє фарбування, ось така от невелич, <clears throat> невеличка кількість секційного фарбування. І оскільки там було разом грамів тридцять-тридцять п'ять, я ж точно бачила, що мені на шкарпетку не вистачить. І ця ниточка фабричного фарбування секційного мені видалася трішечки товщою, ніж ця. Я вирішила тоншу ниточку пустити на резиночку, а товстішу пустити на ступню. І ось для однієї шкарпеточки я вже використала таку довжину ниточок, оскільки їх було небагато, я їх відмотувала, не зважувала, а саме відмотувала, тому метраж, я думаю, що приблизно буде однаковий. Ось такої ниточки мені вистачило на сорок рядочків резиночки. Цією ниточкою я на цій парі пров'язала на чотири рядочки більше, чим зазвичай. Зазвичай я в'яжу сорок чотири рядочки резиночки. Ну, тут вийшло десять, і гомілочку зазвичай три, а тут вийшло чотирнадцять. І, як бачите, я цю пару в'яжу від резиночки. Зазвичай я в'яжу від пальчиків вгору, а цю я резиночку в'яжу в зворотньому порядку, для того, щоб синій колір, який в мене точно не пофарбується, щоб він у мене був у взутті, щоб його фактично не було видно. Тому у мене буде ця пара Такого плану моє фарбування, фабричне фарбування, більше такого тут сіруватих кольорів з присутністю синьої, і передня частина від пальчиків, я думаю, що, ну, бачите, я вже почала, практично, практично половина шкарпетки буде зв'язана пряжею синього кольору. В якості підмоту використовую такого от перлинного кольору, теж слонімську, тисяча шістсот метрів, сімдесят відсотків синтетики, тридцять відсотків мериноса. В'яжу на тій самій, на тих самих спицях номер два з половиною. Цю пару ще теж пофарбую. І надалі думаю, що із фарбувальними експериментами у мене, у мене буде пауза. Е, ті ниточки, які я там вдома відшукала, передивилася, скомпонувала, переважила, бо там залишки стоку, е, теж в невеликих кількостях, я їх так більш-менш підібрала. Планую, що будуть інші пари трішечки в інших кольорах, які не потребуватимуть фарбування. Але ще мені хочеться зробити невеличку перерву, тому що, ну, фактично півтора місяці е, постійного в'язання шкарпеток трішечки мої зап'ястки е, дають про себе знати, що одні й ті ж самі рухи у суглобах трішечки навантажують ці суглоби. Хочеться дов'язати цю пару, щоб з фарбуванням покінчити, і далі перейти на трішечки інший в'язальний процес, можливо, гачечком для поспішайок, можливо, якийсь інший виріб, можливо, плечовий. Але невеличку перерву в в'язанні шкарпеток мені взагалі-то зробити хочеться. Ну, як воно там в житті складеться, буде видно. Безумовно, вам відзвітую. На цьому відео завершую. Дякую вам за перегляд. Прошу підтримати мій канал уподобайками і коментарями. А вам гарного дня і гарного дві тисячі двадцять п'ятого року.